Від першої години ночі наші військові фіксували рух російських дронів у напрямку кордону з Польщею. Цей рух не випадковість чи помилка, а цілеспрямований рух. Росіяни задіяли для заходу в польський повітряний простір і нашу територію, і територію Білорусі. Майже два десятки дронів зайшли в Польщу. І з боку України вони завели, схоже, менше половини від загального числа. Прорахована російська активність. І ми бачимо, яка ситуація у підсумку, як складно було з цим впоратись. Україна запропонувала Польщі необхідну допомогу із протидією. Ніхто не може гарантувати, що не буде сотень, якщо вже є десятки дронів. Тільки спільні європейські сили можуть дати захист. Ми готові допомогти і технологією, і навчанням екіпажів, і необхідними розвідданими. На жаль, станом на зараз Росія не отримала жорсткої реакції глобальних лідерів на те, що росіяни роблять. Реакції саме діями. Заяв більш ніж достатньо, а от дій поки дефіцит. Межі можливого росіяни випробовують, реакцію випробовують, фіксують, як діють Збройні сили країн НАТО, що вони можуть і що поки що не можуть. На території Білорусі почали спільні з росіянами навчання. І це може бути частиною, так би мовити, плану навчань. Бачимо також російську кампанію дезінформації і проти Польщі, і проти України. Ми бачимо, як росіяни намагаються принизити Польщу. Важливо, щоб все ж таки була побудована сильна протидія, так як потрібно. Україна пропонує скоординовано, продумано, спільно захищати повітряний простір. Ми представили партнерам, як це зробити. Деталі зрозумілі, як не дати розширюватись війні і як зупинити російські кроки на ескалацію. Я дякую всім, хто нам допомагає. Я дякую всім, хто розуміє, що Росія чує тільки силу і тільки з сильними рахується. Україна, вся наша Європа, всі наші партнери мають бути сильними і дуже розраховуємо на сильну реакцію Сполучених Штатів Америки. Слава Україні!